Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігти стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають гей подище, аби я чого не вийшло, Та інакше, я, інакше, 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 та інакше, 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 та інакше, я, інакше. Ой, не умію, хоч заплач. Хі, вчора я не розбігався, слухняним намагався. Я не бився не галявся, не причав, робта, я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно, зад берег ходив спокійно, я не бився, не галявся, не причав, робта, я зв'язав старанно ноги. щоб забули